Усім доброго раночку! Сьогоднішній влог, як завжди, по традиції починаю зі сніданочку. Нагадую всім, що я харчуюся три рази на день. У мене інтервальне голодування. Мій сніданок сьогодні це кисломолочний сир, трохи йогурту, горішки, один банан і ось така вафелька. Вчора я робила перший раз, слава Богу, все вийшло, на новій вафельниці, яку подарувала нам моя свекруха. Вона прислала нам вафельницю з Німеччини і розчинний кавовий напій. У мене сніданок такий солоденький, смачненький. Всі, хто їсть, приємного. Запрошую вас поприбирати сьогодні в кімнаті. Є що розібрати, є про що поговорити. Я вже почала міняти постіль, ось познаходила кучу шкарпеток, не можу знайти до них пари, потрібно перебрати. Також я хочу сьогодні поприбирати в шухляді сина, тому що у мене вже тут нічого не поміщається, він якось то дотримується порядку, зрозуміло, що це дитина, не все завжди гарно виходить, поскладати все якось правильно, так, щоб воно не заважало один одному, мало якийсь сенс в шухляді, але вже все. Сьогодні будуть деякі речі на розхламлення, тому що вже є маленькі. Відразу, щоб уже не було назад <laughs> вороття, все звідси повитягаю. В нижній шухляді у нас зазвичай зберігається одяг, який ми носимо в школу. І як так виходить, що тут пил? Не люблю я цей комод, він якийсь такий незручний. Але що є, то є, квартира зйомна. Також ось сюди я зараз повикидаю. О Боже, навіть нитка зубна тут лежить. Повикидаю сюди речі, тут у нас зберігаються трусики, шкарпетоси. І мені, до речі, не подобається така організація. Я зараз просто два лоточки сюди поставлю, один буде окремо для трусиків, інший для шкарпеток, тому що незручно ось так все по одному вкладати. Вкладається це лише після прання, а потім, коли потрібно швиденько все розібрати, якось швиденько одягнутися, то завжди якийсь тут кіпіш, безлад. Така організація взагалі незручна. Так, треба тут протерти. І ось що вже в мене вийшло. Отже, зараз я перестелюся, тоді все на ліжко повикладаю і буде так зручніше. Додивляюся серіал «Район Мелроуз». Це вже в мене двадцята серія останнього сезону, залишилося всього шістнадцять серій.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something Out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
Хочу ближче вам показати ковдру, тому що в якомусь відео глядачка питала за неї. Я їй, звичайно, в коментарі відповіла про ковдру. Хочу вам тепер її показати ближче, показати, що це за фірма, де замовляла. Називається вона Ода. Всередині у нас мікрофібра, холофайбер. Вона така, як наповнювач для пуховиків курточок. Розмір два на два двадцять. Дуже класна, дуже тепла. Ось назва сайту я замовляла в інстаграмі. У нас є в повноцінний магазин в Черкасах з постільним, з ковдрами, з покривалами. І я неодноразово саме там замовляла, вони додому привозять. Дуже подобається, вона двостороння, коричневого кольору і ось такого молочного. Дуже класна, дуже подобається. І так, щоб згадати, скільки їй вже років. Мабуть, роки два. Тепла, класна. Так, тепер <laughs> залишилося тільки її заправити. І, до речі, постіль я також замовляла в цьому ж магазинчику. Якщо знайду посилання на нього, то я вам скину. Я замовляла два комплекти, і, в принципі, переться гарно і гарної якості. Це сто відсотків бавовна, бязь. Ось така вона двостороння. Нових комплектів поки що не замовляла. Можливо, вже на весну щось та обновлю в себе з текстилю.
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away.
Поки буду складати і перебирати дитячі речі, хочу з вами поговорити про осіннє вигорання, чи як його назвати, осінню хандру, депресію.
But now I see what you
Називайте як хочете, це по суті нічого не міняє, всім це знайоме, коли нічого не хочеться, з'являється якась апатія. Про інших не скажу, а ось у мене ця хандра з'явилася десь приблизно тиждень тому, коли ми приїхали з Одеси, і я побачила, що почали якось різко один за одним щодня відписуватися глядачі з мого каналу. Ні одної підписочки немає, два-три коментаря на останні відео, які виходили на моєму каналі, і відписка, відписка, і ще раз відписка. Ніхто не хоче дивитися, зараз українськомовний YouTube стрімко розвивається. Це добре. Один за одним з'являються нові блогери, які все ж таки, по суті, знімають одне і те ж. Якщо це стосується ведення якогось домашнього господарства, буду на прикладі свого каналу казати, таких одноманітних каналів, як мій, багато. Розказують одне і те ж, рекламують одне і те ж, але потрібно якось виділятися.
Засмутилася я, бо розумію, що, мабуть, людям не цікаво, ніхто не хоче дивитися. І взагалі, чи все це варте мого часу? Бо відео, яке триває десять-двадцять хвилин, той, хто розуміє, той, хто знімає, то знає, що щоб його зняти, щоб його змонтувати і реалізувати в YouTube студії, ну це як мінімум потрібно години три-чотири. Також потрібно продумати, що казати, потрібно продумати, що взагалі показувати. Я кажу лише за себе зараз, все підряд я знімати не можу, тому що врешті-решт все своє життя присвячувати тому, що не приносить ніякої віддачі, я не хочу. І під віддачею я не маю на увазі зараз тих нещасних двадцять доларів, яких я отримую в, в місяць. Щоб вивести взагалі заробіток з Ютубу, це сто доларів як мінімум мені і моєму каналу з тією кількістю переглядів, з тією кількістю взагалі відео, які виходять на моєму каналі, з тою роботою. Я розумію, що, мабуть, я її роблю неякісно, мало приділяю тому часу, але вже як є. І з оцим усім, що виходить на моєму каналі, як це ви все бачите, як воно реалізоване, то я кожних вісім місяців отримую сто доларів. Це, можна сказати, чотири тисячі гривень раз у рік. Ну, приблизно раз в рік чотири тисячі гривень. Я не жаліюся, я знаю, що я роблю, у мене є ціль, мені це подобається. Я зараз кажу насамперед про глядача. Мій канал не тримає глядачів, нікому не цікаво те, що я знімаю, хоча аналізую інші чужі канали, не в обіду комусь. Я об'єктивно бачу, що в них не краще, на тому ж рівні і майже у всіх однаково, але до одних люди йдуть, а до мене ні. Що не так, не знаю. Як бути, і руки опускаються, і мені хочеться знімати, і хочеться щось показувати, чимось з вами ділитися. І якщо все ж таки ви дивитеся це відео зараз, то прошу вас допомоги. Напишіть, будь ласка, що не так, на вашу думку, що вам подобається на моєму каналі, що не подобається. Тільки пишіть по суті, будь ласка, про губи мені не треба писати. Якщо хочеться написати про губи, то краще дійсно відпишіться. Бо критика зовнішності у коментарях – це, як знаєте, пук у повітря. Воняє, а хто пукнув, невідомо. Поки ви не покажете мені свою фотографію, не воняйте на моєму каналі.
Зв'язала для ляльки Барбі ось таку шубку, потрібно її відпарити. Довга, прям в підлогу. Дуже класна ця ниточка, така м'якенька. Я б сама не проти мати такий собі светрик або кардиганчик. Трошки розхламлення. Кірюшка вже виріс з джинсиків. Я виставила їх на O L X по п'ятдесят гривень. Дівчинка забирає. Зараз їх спакую і відправлю. Розхламляю ось таку футболочку з міньйонами. Кирилу вона не подобається, не знаю чому, щось він її не взлюбив. Щоразу каже: мама, віддай, викинь, не хочу. Спакувала дві посилочки в меншій парфуми. Я продала фіолетовий екла Oriflame. Не хочу користуватися Oriflame принципово. Тепер у мене з Oriflame взагалі немає нічого. Не буду ніколи більше замовляти, не хочу. І джинси також склала в коробочку. Тут було написано мейкап, я її заклеїла, тому що навряд чи на Укрпошті пропустять. І склала сюди джинсики.
На ось цьому скляному столику є ось такі плями від фломастера, чи це від маркера. Кирил малював, і вони не відмиваються. У мене є засіб дієвий, який відмиває будь-які фломастери, маркери. Це ось такий сіф. Це може будь-який бути сіф. У мене лимонний. Просто трошки наливаю і мочалочкою витираю. І він ніколи мене не підводить. Все ідеально завжди змиває. Все, вже нічого немає. Дивіться. Так само я фломастер і маркер змиваю з білого столу письмового. Все. Ви тільки подивіться, який колір за вікном. Це вже вечоріє, такий фіолетово-рожевий, боже, як красиво, клас. Я буду пилососити. Закінчуватиму це відео на моїй кімнаті, але продовжу пилососити по всій квартирі. Буду вдячна вам за допомогу, за ваші підказки, за ваші коментарі. А ще я буду вдячна за вподобайку і підписочку. Якщо ви все ж таки дивитеся це відео без неї, без підписки, для вас це секундне діло, а мені буде дуже приємно.